У середу, дванадцятого червня, опади з грозами накриють майже всю територію України. Сухою залишатиметься погода у Криму, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській і Харківській областях. Якщо знемагали від спеки і задухи, завтра нарешті матимете змогу вдихнути свіжу повітряну масу. Температура повітря дещо знизиться. На Полтавщині упродовж дня триматиметься хмарна погода. Ввечері очікується дощ. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять сім градусів, після опівночі опуститься до плюс двадцяти. У Кременчуці синоптики прогнозують ясну погоду лише у ранковий час. Затим небо вкриватиметься хмарами. Уночі очікується дощ із грозою, вранці без опадів. Удень та ввечері йтиме дощ. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти, вночі очікується двадцять градусів із плюсом. Ранок у Горішніх Плавнях буде ясним, а вдень та ввечері небо ховатиметься за хмарами і йтиме дощ. Нічна температура повітря становитиме плюс двадцять, денна – плюс двадцять вісім градусів. Вітер змінних напрямків до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. дванадцяте червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять три градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот вісімдесят другого – чотири градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.